У мене сьогодні до вас вітання з моєї робочої зони. <laughs> Починається, називається. Зараз зажену тут гавкаючого. Ей, іди, ти заходиш? Ні, передумав. Холодяка страшна, випустила. Сама треба трішечки вже, знаєте, чим зайнятися. Ще, мабуть, <clears throat> не знаю, тижня два по тому мені дала моя подруга, вона також займається бататом, дала мені інші сорти, таких, як в мене немає. В неї він вже почав, вон, бачите? Бруньки вже. Все. Почав проростати. І цей ось дивлюсь досить так активно. І ось, і в неї три сорти, яких немає в мене. І он, а це трішечки я поки несла зараз, там брала водичку, то і зараз оце буду садити. Та, думаю ж, передивлюся ж і мій, у мене ось цілий розсадний ящик. Хвилююся, щоб нічого не підгнило. Я оце його як стала восени, так більше його й не переглядала. Навіть самі цікаво, що в мене тут, отбирала ж, ну, і не тільки найкраще, а такі, які є. Но справа в тому, що дуже хвилююся. У мене ще, дивіться, взагалі ніде нічого. І я його так рано ніколи не садила. Мені здається, що в неї просто приміщення, в якому вона зберігає, воно тепліше. Тому така ситуація. Ось вона мені дала нові три сорти. У мене є по сортам, якщо так пройтися, те, що пам'ятаю, то це у мене є Тайнунг, Баку, Гоча, потім білий, такий, я називаю його кормовий, він дуже гігантський, таких розмірів гігантських. Потім мені ще прислали також ось фіолетовий, мабуть, це не він, але він аж всередині фіолетовий. Як ото картопля така, знаєте, фіолетова. А ну, Людочки, зараз хвилиночку. Зараз з вами ще, тому що там у нього і каштани, яких немає, відмерзнуть. Ти йдеш до хати? Тайсон! Тайсон! От така зараза, слухайте, на дворі. Я не знаю, у нас сьогодні, мабуть, було, мінус 25. Ну, прийде, постукає. О, так, повертаємося. Я б і себе показала, покажу завтра. Незручно, треба брати штатив, потім тут його немає, де бачите, у нас же ж тут дрова, вон же ж тут шкваримо, топимо, <laughs> щоб самим не змерзнути. Купила вже землю, це вже кажу, знаєте, з початком мене сезону. Я завжди беру таку щедру землю, вона не дешева, але, знаєте, в мене зі мною оцей момент, коли жадний двічі платить, добре на мені програється. Тому я вже вирішила так, краще купити таку один раз. Ну, я туди додаю ще, додаю і вермикуліт, і перліт, і он попіл обов'язково, то що ми ж збираємо. І оце я ще на початку сьогодні в нас, ой, вибачте, прийшли. Оце ж бачите, як з дитиною. У нас, дивіться, вон яка холодяка, ось тут крига, заходь.
Ти будеш вітатися? Вже побіг, він побіг. Щоб я була ж сама, щоб я сама щось зробила, це ж такого не буває. Тікай, тут незручно, вдвох ми тут з тобою, чуєш? Мало місця. Тобто сьогодні у нас 2 лютого, і я буду садити. У мене єдина проблема, що я навіть не знаю, чи може я оце ще й не буду. Ось по сортам. Так, що вона мені дала? Бо я так і не сказала. Порто. Що, барамба? <laughs> Порто Мераба, здається. Оце ось Баю Бел всередині як гарбуз, отакого, бачите, буде, жовтого кольору, у мене такого немає. Ну, такий гарний. В неї також тут трішечки, я бачу, підгнив він, ну він сам зарубцювався, нічого страшного. Ну і це просто от зараз отак зроблю, бачите? Отакий, але в мене він більш такого насиченого всередині. Ну, його називають оце стандартно, знаєте, як чорний він, той чорний принц. Он, жирний принц. У людей чорний, а це жирний. Будемо купувати корм, щоб трішечки йому вагу знизити. Ну, він же їсти хоче, просить постійно ж голодний, це йому так здається. Так, ну з моїх що ще? Оце я так розумію, що оце ось тайнунг, бо він такий, як в жилах іде. Зараз я замотаю. Тайсона. А ну глянути, де, що я такі якісь малі всі. Ну, що я це таке позалишала все мале? У мене тут є десь батат, який взагалі один корінчик тільки. Одна бульба. Ну, щось таке побільше, якби відкрити. Оце ось білий, бачите, він такий не дуже гарний. Ну, не дуже гарний екземпляр я зберегла для майбутніх бататиків. Це я так уже, мабуть, зверху, слухайте, наклала, що залишалося. А ну аж цікаво. Тайсон, ну я не можу підійти, тут уже горщики підготувала. Я це не вертикально, а ой, не горизонтально, а вертикально садитиму. Дехто є кладе, у мене чомусь мені так не дуже подобається. А ну ось, дивіться, щось жирне. Зараз подивимось. Тайсон, закривай мені телефон. Я оце не однією рукою. Вон газета пожовкла, я так боюся, щоб там хоча б не було. О. Ні, дивіться, в мене ніде ще нічого немає, ніякого натяку немає. Можливо, хай трішечки ще. Це мені здається, що оце тайнун. Ось, ви бачите, такий йде у ньому такий, ух, як жили у людини. Ото, знаєте, на руках напружених. О, дивіться, який суперовий. Мабуть, зараз покладу, не знаю. Підвіконня всі забиті. <clears throat> Я ось вам покажу, що в мене в кімнаті, в отій прохолодній, в першій, ну таке а-ля віранда, ну не зовсім віранда, ми там взагалі туди вже і подушки повідносили, і матраси старі, і простирадлами двері закрили. І навіть не закриваю на ніч, тому що боюсь, що все, ну, пропаде і гикнеться. Оце зараз буду садити. Тому і нема знову, зайняті всі підвіконня, куди його ставити. Ну, тут я зараз он, три горщика собі Знайшла, пішла, то я так думаю, що один окремо посадю, а де синій, не знаю, та ні, мабуть, всі окремо. Ну, от, дивіться, яка площина займеться на підвіконні. От куди його? Куди його? Тож ці ще полежуть у мене трішечки, хай зараз замотаю і віднесу. У мене вони он напроти, там холодна така у нас комора, отам вони й будуть, тому що, ну, не годиться. Ще дуже рано. Може, воно і не рано, не знаю, як попре. Потім мені, знаєте, в травні висаджую, мені не вистачає. Знову ж таки, до своєї цієї подруги звертаюся, кажу, залишків немає, тому що я багатенько висаджую. Ну, не встигла я їх, оцих живців, понавідривати, там, понавідсаджувати. Це все рівно ж красень, от скажіть, да? Я минулому році як замовила, мені здалося, що таке це фантастичне у цього мужчини. Тут Кременчуцького району також Іван Бугай. В нього там також багато сортів, він показував, дещо і в нього в цьому році, ну в тому, минулої осені щось не вродило. Ну, зараз буду хоча б те, що є, посадю, потім покажу, яким чином. Все, посадила і помила добряче. Ну, воно ж заодно і горщики, і його помила трішечки. Ось який прям гарнюнький цей став. Тож був у пилюці, в земельці. І тут зараз отам промаркую, ось не викидала спеціально пакуночки з них, вон один і другий, бо забуду ж, забуду. Воно ж, знаєте, ще як отак, наче то пам'ятаєш, а як треба швидко. І тут думала, не видно буде, в один вліпила оці всі, хай будуть в одному. Оце у мене така проблема, і люди, якщо будете садити, оце я бачу, що я тут дуже щільно. Тому що іноді воно буває не тільки на горі, ось бачите, де вони вже, крючки оці покрутилися вже, очки оці попролазили, починають уже жити. Іноді буває прямо там від самої бульби знизу, і тоді так незручно по центру. Але нічого, я його чекаю, поки воно таке буде сантиметрів 20 вище. Тайсон, да, ти вже прийшов, ти молодець. І все добре. <clears throat> Ну, оце мене вже, знаєте, можна з почином привітати. У мене вже почалися садівні роботи. Придумала. То проходьте, проходьте. Отут трішечки, ой, вибачте, це будуть лампи мерехтіти зараз. Зараз я перемкну отак на світло. Все рівно мерехтять оці світлодіодні. Отут трішечки розгрузю, оце все приберу по різним місцям. Тут кактуси, он, можливо, нагору, у мене тут уже полиця аж прогнулася. І тут їх поставлю поки що. Жаби чекають, зараз у них буде банний день, будемо прибиратися. Вони мух наїлися, он там мух і надавили, а вже ж як воно не лазить, тоді воно не їсть. Кажу, ну слухайте, любі друзі, он мухи лупляться, то звісно, це я такого ще не робила. Майте ж совість. Зараз покажемо ще холодну кімнату. Ось, бачите, я не закриваю двері. Я їх отак взагалі отак на ніч тут намостили, але це ще не все. Ну тут біда, он бачите, що відбувається потім з дверима. Не знаю. Тайсон, а ну вімкни нам сюди світло зараз. Хвилиночку. О.
Ой, ось тут підготувала ще одне простирадло, ось матрас оцей, і ось отут у мене тримаються. І знаєте, тримаються непогано. У мене навіть здурів лимон, почав пускати. Оце ось київський крупноплідний, такий гігантський став. Почав он такі он молоді пагони, і минулого разу, як були заморозки, воно нахилилося, Боже. І це, знаєте, для мене був такий знак, думаю, все, нахилилося, значить, тут їм холодно. Була ще, он вже повідквітали, вже зав'язують лимони. Була в мене ще така думка занести до будинку, але ж дивіться, зараз я їм такий зроблю перепад температури цим всім рослинам. Я їх то занесу, в будинку ми шпаримо, там жарко. Думаю, та ні, а потім як я їх сюди виноситиму? Для них буде стрес, взагалі все поскидають. Мені хай вже будуть тут, там у мене он сьогодні поливала, бачу, щось трішечки перелила. І гранати, і все, всім все подобається. Ну, вікно тече, та хай краще тече, ніж на ньому буде мороз. Тут для мене, бо тут же ж все, тут же ж і он там же ж і фуксії, і все підряд. Що тільки можна, напхала. І оце мої живці блакитної ялинки, мабуть, нічого з них не буде. Мені вже написали, що то була марна спроба. Ну, але ж, бо я помітила, що вони почали трішечки обсипатися. Ні, ну, знаєте, це і не обсипається. Ну, трішечки. Отам он один є, ось дивіться, такі всі це, он, бачите, один начебто такий блакитніший. Ці видно, що вже посіріли, мабуть, вже не буде з них діла. Ну, оце тут тримаємося. Прошу їх тримайтеся. А оце, до речі, бругманція, про яку розповідала, що я отак от залишила собі отакі дві взяла, ну, проживцювала дві гілочки, і воно ось з листочками стоїть собі прекрасно, а в погрібі в мене там воно нудиться. От не знаю, що робити. Ось, ну, традисканція, вона така і є. Примхлива, це моя така дрібнолисна, вона тут такий гігантський кущ, навіть і не покажу. Оця клапсідра, забула, як вона <laughs> називається. Я обрізала, занесла, ну нічого, вона відійде. <clears throat> Ось одна і ось <clears throat> друга, ну щось не дуже і відходить. Старі вже кущі, і я не зробила <laughs> їм взагалі омолодження і оновлення. Тобто це вже в цьому році. О, слухайте, знайшла ось камінь. Боже, треба помити та розмалювати. Хто це його сюди поклав? Дивіться, який гарний. От вже вилита, вже викопана і готова жаба. Заберу зараз. Ти. Ну, тут багато всього, і вон туди я навіть і не знаю, як і показати. А оце у мене живуть отут, я не знаю, а ну правильно зробила чи ні, вони ж в мене були тут за склом, але дивіться, яке в них випаровування. Кактуси. Не видно, звісно, зараз немає як і показати. Але вони там, я подивилася, в рази стали більші. Вон того навіть, бачите, так воно погано видно, чуб. Це в них запотіло, наче живі, дихають же ж, правильно? Правильно. І такі негарні, отам, не знаю вже, там навіть і не покажу. Та ну ось трішечки пеларгонії. Якісь вони такі витяглися. Ну, звісно, що не вистачає їм тут світла, але ж все, <clears throat> начебто <clears throat> ще на цілий тиждень передають. Боже, поможи нам, кажу, це все витримати. По-перше, що і холодно, і нам, і Рослинам. Ось цибуля оця індійська стоїть. Он яка гігантська. І зараз попросила чоловіка, щоб мені припер актари, чи як воно називається, правильно? Бо вже побачила знову ж таки, це вже чекає сидить їсти. Побачила багато щитівки. Отам на бегонії, починається на юках. Ну, кажу, паразити ви отакі, нічого, витримаємо. А от по Тайсону, по нашому, по ньому можна звіряти годинники. Ось приблизно близько 6-ї вечора. Він знає, що в нього, коли в нього сніданок, коли в нього обід і коли в нього вечеря. А Тайсон ще ж навіть немає 6-ї вечора. Ну, приблизно, він оце приблизно вже сидить чекає. Він же, бачите, по ньому ж видно, що людина не доїдає, правильно? У нас всі такі, як ото вареники на пару з сиром та в маслі. І жаби вон які крупняки. Це були б на природі <laughs> отакі здорові. А ще покажу зефіра. Зефіром ми йому грілку наливаємо <clears throat> туди води гарячущої, такої кип'ятка. Він на ній гріється, як дуже жарко він злазить, але ж вона в чехлі отакому в'язаному. Он порозкидав у нього також гарбуз, листя салата, яке зараз не дешеве. Він потім сказав, що позбирає. Кайфує, кайфує. Ну, в принципі, на цьому сьогодні все. Так, кажи, до побачення. Цілуємо всіх, любимо, до зустрічі.